Вітаю вас, діти, на уроці української мови. Ось ми і завершуємо з вами вивчати тему значення слова. Сьогодні згадаємо весь матеріал, який вивчали останнім часом. Гаджик, родзинка, читалочка, щебетунчик пропонують тобі перевірити свої досягнення з теми «Спостерігай за значенням слів». Виконай їхні завдання. У ваших зошитах написано двадцять четверте жовтня. Класна робота. Хвилинки каліграфії сьогодні не буде. Ми з вами одразу переходимо до виконання завдань від наших друзів. Отже, завдання від родзиночки можете написати вправа один. Прочитай текст, випиши слова, які мають переносне значення. Отже, ми з вами знаємо, що слова може, слово може мати пряме і переносне значення. Читаємо текст. У березні Карпати вкриваються фіолетовими озерцями. Це про весну сповіщає шафран. Так називають у Закарпатті крокуси. Вони застеляють фіолетовим цвітом лісові галявини, гірські луки. Переносне значення, ми з вами знаємо, що це те значення, якого насправді не буває. Давайте уважно прочитаємо. У березні Карпати вкриваються фіолетовими озерцями. Карпати – це гори. Що вони можуть робити? Вкриватися? Вкриваються. Тут слово вжите в переносному значенні. Наступне. Це про весну сповіщає шафран. Сповіщає шафран. Що, квітка може сповіщати? Ні. Сповіщає, вжите слово в переносному значенні. І так називають у Закарпатті крокуси. Вони застилають фіолетовим цвітом лісові галявини, гірські луки. Так, квіти не можуть застеляти галявини. Отже, застилають. У нас з вами в переносному значенні вжиті такі слова. Вкриваються, сповіщає, застилають. Випишіть, будь ласка, ці три слова. Вкриваються, сповіщає, застилають. Ми з вами молодці. Виконали це завдання правильно. Виписали ми слова. Наступна вправа.
Написали вправа. Завдання у нас з вами від наших друзів таке. Прочитай жарт. Які слова в ньому вжиті в переносному значенні? Склади і запиши речення, вживаючи ці слова в прямому значенні. Читаємо жартів, жарт. Кропива кусається? Запитала мама, мала доня маму. Кусається і гавкає. Так, які слова у нас з вами тут вжиті в переносному значенні? Кусається, так? І гавкає. Кропива – це така рослина. Чи рослина може кусатися і гавкати? Ні, звичайно, не може. Нам з вами потрібно скласти речення і записати, щоб слова кусається і гавкає було вжите в, перенос... в прямому значенні. Скажіть, будь ласка, хто може кусатися і гавкати? Кусатися і гавкати може в нас собака з вами, да? Отже, давайте з вами запишемо речення. Можемо списати речення з моєї презентації. Можете скласти, записати свої речення. Це буде краще, якщо ви складете і запишете свої речення. Сусідська собака кусається, якщо її дражнити. Вона гавкає, коли бачить іншу собаку. Отже, у нас слова кусається і гавкає вжиті в прямому значенні. Наступне завдання. Вправа наступна. Прочитай текст, випиши в колонку виділені слова, добери до кожного синонім і запиши в другу колонку. Можеш скористатися довідкою. Перед тим, як ми будемо виконувати це завдання від гаджика, нагадайте, будь ласка, що таке слова-синоніми? Синоніми – це слова, які пишуться і звучать по-різному, але мають однакове значення, тобто вони означають одне й те саме. От ми з вами зараз в одну колонку виписуємо виділені слова, розповідають, зацвітає юнакові кохати, а в другу колонку із довідки навпроти кожного слова добираємо синонім. Так. Отже, розповідає, роз, розказують, зацвітає, розквітає, Знайде, відшукає, юнакові, хлопцеві, кохати, любити. Ось так у вас повинні бути записані слова синоніми. Наступне завдання від родзиночки: напишіть слово вправа. Прочитай уривок із вірша, знайди антоніми, запиши їх парами. Перш ніж ми будемо виконувати це завдання, ми з вами згадаємо, що таке антоніми. Антоніми – це слова, протилежні за значенням. Вони означають зовсім протилежне. Вони мають зовсім інше значення. Читаємо уривок. Два брати жили на світі. Був один з них працьовитий, а другий ледачий дуже. Той хоробрий і правдивий, той брехливий, полохливий. Нам з вами потрібно з цього віршика знайти протилежні за значенням слова і виписати їх парами. Поставте, будь ласка, відео на паузу, перечитайте віршик, відзнайдіть слова антоніми, а після паузи перевірте, чи правильно ви відшукали їх. Перевіряємо. Працьовитий, ледачий, хоробрий, полохливий, правдивий, брехливий. Молодчинки. Так. Працьовитий, ледачий, хоробрий, полохливий, правдивий, брехливий. Ось так у вас повинно бути виписане. Наступне завдання. Це останнє завдання на сьогодні. Відгадай загадку. Поясни, скільки значень має слово відгадка. І склади зі словом відгадкою три речення, щоб у кожному воно мало інше значення. І запиши. Мешкають вони у морі, і на концерті бачиш їх, а в небесному просторі за ніч не злічити всіх. Що це таке? Це зірка, діти. Це зірка. Слово відгадка зірка. Воно багатозначне. Ми з вами останнє про що говорили на попередньому уроці. Про те, що є слова, які мають багато значень. От слово зірка має багато значень. Воно багатозначне. Подивіться, у нас з вами є підсказочки, про які зірки може йти мова. Про морську зірку, далі про зірку та, що в небі, про небесне тіло, так? І про співака.
Вам потрібно самостійно скласти речення зі словом зірка, щоб воно було у трьох різних значеннях. На цьому ми з вами завершимо вивчати тему значення слова.